Привіт, друже! Ти знаєш, що таке бібліотека? Це чарівне місце, де живе тисяча і одна казка, пригода та цікава історія. Сьогодні ми відправимося в подорож до дитячої бібліотеки. Готовий? Тоді вперед! Бібліотека – це особливе місце, де зберігаються тисячі книжок. Тут ти можеш знайти казки, віршики, пізнавальні історії про тварин, космос, машини та багато іншого. Книжки чекають, щоб поділитися з тобою своїми секретами. У бібліотеці є правила, але вони дуже прості. Спочатку ти отримуєш читацький квиток, це твій ключик до світу книжок. Потім ти можеш вибрати будь-яку книжку, яка тобі сподобається, і взяти її додому. Пам'ятай, книжки треба повертати, щоб інші діти теж могли їх прочитати. Книжки – це не лише цікаво, а й корисно. Вони вчать нас добру, допомагають розвивати уяву, розповідають про світ навколо. Коли ти читаєш, ти стаєш розумнішим, сміливішим і навіть трохи чарівником. Щоб стати читачем бібліотеки, попросіть батьків відвести тебе туди. Там тебе зустріне добрий бібліотекар, який допоможе вибрати першу книжку, і тоді твоя пригода розпочнеться. Щоб стати читачем. Тепер ти знаєш, що бібліотека – це місце, де завжди цікаво. Чекає вони тебе, ці бібліотеки, і там на тебе чекає зустріч з книжками.